I heard your heartbeat in the middle of the darkness.
Пропоную вашій увазі продаж нежитлового приміщення на Павловому полі, вулиця Дерев'янка. Цей об'єкт знаходиться в цокольному поверсі 9-поверхового будинку. Загальна площа 148 квадратних метрів. Складається з 4 кімнат та санвузла. Усі комунікації та вентиляція проведені, підлога залита. Необхідний капітальний ремонт під ваш запланований вид бізнесу. Основні переваги – прохідне місце за 20 метрів від усіх видів транспорту, густонаселений район, оптимальна площа, окремий вхід, вигідна пропозиція за вигідною ціною.